Добрий день, любителі світового кіно. Розповідаючи в минулих відео про окремих персонажів, я подумав про те, що варто розповісти про цілий дім. Ну а найвідомішим, звичайно, є дім Старків, ба більше його більше полюбляють фанати, за те, що там усі віддані один одному, на відміну від інших домів. Тому у цьому відео я розповім про всю історію Старків до початку серіалу «Гра престолів». Для Старків були характерні довгі обличчя, каштанові волосся та сірі очі. Деяким Старкам властива дикість, яку іноді називають вовчою кров'ю. Стара Нен додавала, що в одних вона сильніша, ніж в інших. Ну а також вони відомі своєю невеселістю та крижаним характером. І це цілком зрозуміло, бо вони на холодному півночі, і їм явно не вистачало теплої та смачної кави від 25 Coffee Roasters. Тут є не просто смачна кава, там допоможуть підібрати ідеально по смаку. Ну а для вас, підписників «Кіно Наближається», є спеціальний промокод КІНО25, який дає 15% знижки на зернову каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. Сайт компанії я залишу у закріпленому коментарі. Старки дуже стародавній дім, що походить від перших людей. Свій родовід вони зводять до Брандона Будівельника, який, згідно з легендами, 8000 років тому на зорі віки героїв збудував стіну і побудував Вінтерфелл, хоча майстер припускають, що його образ заснований на якомусь древньому королі або навіть кількох стародавніх королях. Король Брандан Крушитель, що жив через кілька століть, об'єднав свої сили з королем за стіною Джурамуном проти короля ночі і поклав кінець 13-річного правління останнього. Після цього він стер справжнє ім'я короля ночі з пам'яті людей. Влада Старків на півночі у час героїв аж ніяк не була незаперечною. Їм довелося у багатьох війнах розширювати свої володіння або за необхідності повертати землі, втрачені через заколоти. Королі зими – суворі люди, що жили за суворих часів. У найдавніших і стародавніх балад є повісті про те, як один із королів зими привів велетнів з півночі, або як інший убив варга Гавана Сірого Вовка з родичами в жорстокій сутичці вовків. Але і після цього Вінтерфелл не знайшов влади на всій півночі. Своїми королівствами, великими і не дуже, що правила безліч царів. Потрібно було тисячі років і чимало воїн, перш ніж підкорився останній з них. Старки підпорядкували інших володарів одного за іншим, і в цій боротьбі багато шляхетних домів і старовинних династій було знищено назавжди. Серед королівських домів, божевільних до становища васалів, можна назвати Флінтів з Кам'яного пагорба, Слейтів, Амберів, Локків, Гловерів, Фішерів, Рейдерів і, можливо, Блеквудів. Хроніки оповідають про війну за мис морського дракона, в якій Старки скинули короля оборотня та його союзників, які не належать до людського роду, дітей лісу, після чого вбили його синів.
Такий же кінець зустріли доми Грінвудів і Тауерсів, Емберів і Фростів разом із парою десятків менш значних домів та дрібних власників, чиї імена загубилися в історії. У певний момент васалами Вінтерфелла також стали гірські клани півночі та кам'яні Скагоса. У давнину королі зими брали у Вінтерфелл хлопчаків із гірських кланів, як вихованців, тобто заручників. Виходячи з того, що деякі з таких заручників були страчені, можна припустити, що клани часом робили спроби повернути собі незалежність. Друзі, також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно та розповідаю про майбутні анонси різних проєктів. Тому раджу вам підписатись, посилання залишу у закріпленому коментарі. Найзапеклішими ворогами Вінтерфелла були, без сумніву, червоні королі з Дредфорта, зловісні лорди дому Болтонів. Стверджують, що ворожнеча між Старками і Болтонами сягає корінням за часів Довгої ночі. Не злічити воєн між цими стародавніми родинами, і далеко не всі завершувалися перемогою дому Старків. Ворожнеча коштувала життя багатьом представникам роду Старків. Тим не менш, у результаті навіть Дредфорт схилився перед могутністю Вінтерфелла. Сталося це в ті роки, коли перші андали на своїх човнах почали перебиратися через вузьке море. Теон Грейджой, однак, вважав, що Болтони схилили коліна перед Старками тисячу років тому, але це, зважаючи на все, помилково. Після перемоги над Болтонами у Старків не залишилося суперників на півночі, оскільки серйозні небезпеки могли прийти лише з боку моря. Король Джон Старк спорудив замок Вовче Логове в гирлі Білого Ножа від розбійників і работоргівців через вузьке море. Після того, як король Рікард Старк приєднав перешийок до своїх володінь, рів Кайлін як оплот проти держав півдня набув ще більшого значення. Після об'єднання півночі довга порізана берегова лінія регіону залишилася вразливою. Саме там власникам Вінтерфелла загрожували найчастіше і залізонароджені на заході, і андали на сході. Човни андалів перетинали вузьке море сотнями та тисячами, вони висаджувалися і на півночі, так само як і на півдні. Але по всьому східному узбережжю півночі на завойовників обрушувалися старки та їхні прапороносці, змушуючи тих повернутися в море, а на півдні натиск андалів стримували непрохідні болота Перешийка та давні укріплення рову Кейлін. На перешийку було розбито стільки андальських армій, що не порахувати. У результаті, коли південні королівства не встояли перед загарбниками і були підкорені, лише королі півночі зуміли відстояти свою незалежність. Західне узбережжя півночі також страждало від грабіжників. Старки воювали за Ведмежий острів, Кам'яний берег, мис Морського дракона і мис Кракена. І зрештою ці землі залишилися за Вінтерфеллом. Війни між північчю та островами тривали і після цього, але не так запекло.
За кілька тисяч років до завоювання Вестероса король Брандон Корабельник зробив експедицію в Західне море, з якої не повернувся. Син Брандона Корабельника, що залишився в історії як Брандон Факельщик, вгорі спалив усі верфі і кораблі батька, що залишилися, після чого у півночі не залишилося сил на морі. Близько 1700 року до завоювання Ейгона нальоти сестринських піратів спонукали королів півночі відправити флот для підпорядкування трьох сестер. Вцілілі лорди сестер вирушили в Орлине гніздо просити допомоги у короля Матоса II Арена. Після чого почалася заморська війна, що тривала тисячу років. Щоразу вона стихала, але щоб через покоління спалахнути знову. Загалом острови переходили з рук до рук більше дюжини разів. Зрештою, перемога дісталася Аренам. Цю війну завершила не стільки перемога Орлиного гнізда, скільки втрата інтересу Вінтерфелом. Підсумовує архімейстер Перестан у роздумах про історію. 10 довгих століть Сокіл і Лютововк вели кровопролитну битву за три скелі, поки одного разу вовк не прийшов до тями, як від сну, і не зрозумів, що стискає у своїх зубах лише камінь, який він виплюнув. Після чого забрався геть. Приблизно за 1000 років до завоювання вигнані з простору мандрелі втекли на північ, де їх захистили та прихистили Старки, нагородивши замком Вовче Логове, де перед лицем старих і нових богів була принесена клятва королям зими. Їм доручили захищати білий ніж в обмін на урочисту клятву назавжди залишитися вірними підданими Старків. Коли Ейгон Завойовник почав завоювання Вестероса, король Торхен Старк, стривожений тим, що відбувається за перешийком, на чолі 30-тисячного війська вступив у річкові землі, щоб дати відсіч Таргарієну. Дізнавшись про це, Ейгон зумів зібрати під свої прапори армію, які в півтора рази перевершують числом сили Старків. Противники зійшлися біля берегів Тризубця. За Ейгоном були всі три дракони Таргарієнів. Торхену пропонували різні варіанти подальших дій, але король, маючи відомості про долю Гаренхола і вислухавши розповіді очевидців про те, що відбувалося на полум'яному полі, вважав за краще підкоритися завойовнику. Він схилив коліна перед Ейгоном, поклав до його ніг свою корону і був призначений лордом Вінтерфелла та хранителем півночі. Подальші взаємини Старків із Таргарієнами не завжди були гладкими. Хоча Торхен Старк поступився стародавнім вінцем королів зими, його сини не зраділи появі Таргарієнів. Деякі з них говорили про повстання і бажали знову підняти прапори Старків. Чи дасть лорд Торхен на це згоду, чи ні. Однак, як би там не було, повстання жителів півночі ні за завойовника, ні за його синів так і не сталося. Протягом першого століття після завоювання Старки залишилися осторонь королівського двору і не цікавилися політикою півдня, що впливає на решту Вестероса.
Такі майстри, як Яндель, майже не згадують Старків, описуючи правління королів Таргарієнів, а Гільдейн описує Старків дуже фрагментарно, наприклад, під час розповіді про королівську поїздку Джехеріса І і Алісанни в 58-му році. Тоді королева запропонувала віддати нічній варті смугу землі завширшки 25 ліг на південь від дару Брандана і назвати його новим даром. Лорду Аларику ця пропозиція не сподобалася. Йому було відомо, що лорди, які володіли тими землями, будуть заперечувати їхні передачі без їхнього дозволу. Проте Алісана наполягала на своєму, і зачарований нею Аларик Старк погодився з нею. Однак, згідно з Янделем, у пізніші роки Старки озлобилися на старого короля з королевою Алісанною, оскільки ті змусили їх виключити новий дар зі своїх земель і віддати його нічній варті. Одне це справді могло стати причиною того, що лорд Елард Старк прийняв бік Корлеса Веларіона і принцеси Рейніс на Великій Раді 101 року. Листи в цитадель, в яких брат лорда Еларда Старка просить мейстерів вказати випадки, що підтверджують, що нікого не можна змусити пожертвувати свою власність іншому, однозначно дають зрозуміти, що Старки не прагнули виконувати наказ короля Джехеріса. Під час танцю драконів, вирішивши оскаржити право на залізний трон у свого брата Ейгона, Рейніра Таргарієн перейнялася пошуком союзників і в 129 році відправила свого сина Джехейріса Веларіона на північ, хоча регіон і вважався надто віддаленим, щоб вплинути на хід війни. Криган Старк і Джехейріс Веларіон досягли угоди, який великий мейстер Манкан у своєму достовірному викладі називає договором льоду та полум'я. На південь був відправлений кінний корпус із 2000 чоловік, який отримав назву «Зимові вовки», яким командував старий лорд Родерік Дастін. Криган Старк писав із Вінтерфелла, що виступить у похід на південь, як тільки зможе, але попереджав, що збирання військ займе деякий час, оскільки потрібно зібрати останній урожай. Він обіцяв привести королеві 10 тисяч воїнів, молодших і лютіших, ніж зимові вовки. Проте жителі півночі збиралися надто довго. Криган з армією перетнув перешийок лише тоді, коли Рейніра вже загинула, і трон знову зайняв Ейгон. Це військо було величезне. Септон Юстас писав про 20 тисяч воюючих дикунів у кудлатих шкурах, хоча Манкан у своєму достовірному викладі зменшує це число лише до 8 тисяч. Мешканці півночі так і ні з ким і не билися і вступили до столиці після вбивства Ейгона II. Криган Старк був призначений новим королем Ейгоном III правицею короля, щоб мати всю повноту влади діяти від його імені, що було зроблено. Служба Старка на посту правиці некоронованого короля закінчилася наступного дня, коли він повернув знак свого становища принцу Ейгону. Він легко міг залишатися правицею довгі роки або навіть стати регентом, доки юний Ейгон не прийде у вік, але південь був йому не цікавий. Лорд Криган придбав чимало привілеїв, будучи вірним сподвижником короля Ейгона III, хоча до діму Старків так і не видали заміж принцесу королівської крові, згідно з договором льоду та полум'я. Тим не менш, після танцю драконів Старки стали набагато щирішими прихильниками Таргарієнів, ніж до цього.
Старки, зокрема Рікон Старк, спадкоємець Кригана, брали участь у завоюванні Дорна. Його загибель під сонячним списом в одній із завершальних битв оплакували на півночі довгі роки, оскільки пізніше за його однокровних братів пролунали багато бід. І в кожному зіткненні наступних десятиліть Старкам судилося віддавати життя. І все ж таки їхньому дому майже незмінно супроводжувала удача, ймовірно, через тверду рішучість більшості лордів Вінтерфелла не брати участі в інтригах при дворі на півдні. За правління Бартогана Старка відбулося повстання на Скагосі проти влади Старків. Цей заколот затягнувся на роки і, перш ніж був пригнічений, забрав тисячі життів, у тому числі життя лорда Бартогана. За Берена Старка залізонароджені Дагана Грейджоя спустошувало все узбережжя Західного моря, у тому числі і північні береги. Берен збирав мечі для того, щоб витіснити Грейджоїв, але його дії не увінчалися успіхом. Вікторіан Грейджой говорив про Дагона, що той відтягнув лева за бороду і зав'язав вузлом хвіст лютововка. Більше того, Берен був поранений одним з островитян, і поки він помирав від рани, вовчиці, чотири вдови загиблих лордів Старків і п'ята поки що заміжня леді Старк боролися за владу. На відміну від багатьох поколінь своїх предків, що майже не брали участь у справах півдня, лорд Рікард Старк почав налагоджувати зв'язки з Таллі та Аренами, у тому числі шляхом укладання шлюбних договорів. З викрадання Ліани Старк принцем Рейгаром і страти в Червоному замку її батька лорда Рікарда і брата Брандана почалося повстання Роберта Баратеона, яке закінчилося поваленням династії Таргарієнів. Мешканці півночі, яким керував лорд Едард Старк, зіграли значну роль у цій війні. Після перемоги Едард тримався на відстані від інтриг королівської гавані. Пізніше Старки брали участь у придушенні повстання Грейджоїв, яке цього разу завершилося перемогою, а Теон Грейджой через це служив Старкам. Ну а після цього починаються події серіалу. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.